Гострі стани побороти самотужки неможливо, стверджує психіатр Євген Царук. У таких випадках треба звернутися до лікаря, який за необхідності або призначить медикаментозну підтримку, або запропонує пройти курс терапії без ліків.
Є питання ще суб'єктивності, тому що для однієї людини один рівень тривоги буде вже занадто, ну, скажімо, не занадто, а нестерпним, а хтось інший може відчувати тривогу дуже інтенсивно, але з певних теж своїх там мотивів не звертатись за допомогою. Тому є певні суб'єктивні чинники, це власні відчуття, наскільки це людині заважає, ну і, скажімо, формальні засоби для самодіагностики, які можна використовувати і самостійно, не тільки з лікарем.
За словами Євгена Царука, не варто намагатися самостійно поставити собі діагноз, бо тривожність може бути симптомом різних розладів. Те ж саме стосується і вживання заспокійливих медпрепаратів без призначення лікаря.
Якщо говорити про протитривожні засоби із групи таких як гідазепам, це бензодіазепінові транквілізатори, і, в принципі, якщо говорити про будь-які протитривожні засоби, дуже велика кількість із них дійсно може мати потенціал до формування звикання, підвищення толерантності.
Самолікування може призвести до збільшення дози медпрепаратів або й перехід на більш токсичні засоби, каже лікар.
Якщо у людини формується залежність до таких засобів, а це ж не тільки гідазепам, це ще ж і різні настоянки на основі спирту, барбала, барбовали, корвалоли, подібні всі ці речовини. Один же ж з критеріїв залежності – це проградієнтність, тобто ну, воно ніколи не зупиняється на чомусь. Далі це призводить до проблем, людина змінюється особистісно, в неї змінюється ставлення.